Червоний чебурек набирає охуєнних оборотів, і якщо перейти по хештегах, дуже приємно бачити, що ви мене в цьому підтримуєте. То тримайте завдання, а не ржи. То тримайте завдання до наступного відосу. Тобі треба, по-перше, зробити найпозитивнішу фотку, яку ти лише можеш зробити. Друге, і це буде сама єбанута херня. Взяти камінь, намалювати на ньому смайлік і зафоткати. І третє, сфоткай свій сніданок, тому що їжа — це завжди хорошо. Фоткаєш, заливаєш в соцмережу, там в інсту, ВКонтакті, Фейсбук, куди хочеш. І ставиш хештег «Червоний чебурек». Ну що, братва, взяли o.torvald, о.torvald красавці, молодці, все прекрасно виконали. І я впевнений, що ви достойно представите Україну так, щоб нам не було позорно. Так, з приятності я сказав, тепер можна і гамна роздати. Народ, ну якого хріна у нас постійно відбувається одна й та сама хуйня? Ну як тільки у нас щось велике має відбутися, то воно має бути як не в Києві, то у Львові. Ну на крайняк в Тернополі, якщо Київ і Львів хочуть трохи відпочити. В результаті, да, Київ, Тернопіль і Львів розвиваються хорошо і цвітуть і пахнуть. А інші міста і села нюхають, як цвітуть і пахнуть Львів, Київ і Тернопіль. Ну от прийшло в нас там Євробачення, да? Ну так проведіть його десь там в Межелитківцях, в Залупинцях або ще десь там. Євробачення треба проводити десь у таких містах і селах, де вовки срати сісти бояться. Треба, щоб всі міста і села розвивалися одинаково. І щоб люди там нарешті подивилися на когось зірок не тільки в сусіда на РФТшці, а вживу. Зробіть нарешті людям праздник, щоб люди веселилися і там за білети беріть, ну не знаю, мішок картохи, наприклад. Потім продасте, навару буде, я їбу. Треба, щоб люди собі віддихнули, а то у них за цілий рік тільки сіно, город і стайня. І дороги такі, що з тих дир можна спокійно робити криницю. А так атмосфера праздника буде, люди собі сядуть, пивка поп'ють, якихось там шашличків нажарять, сидячи на дубових лавочках десь серед полонини. А там і судді підтягнуться, подивляться на то все і скажуть: о, охуєнно ви зробили, братва. І все, дадуть перемогу Україні. А ще багато хто каже, що Торвальд там щось не потягне, ну типа отакого во. Братва, все він потягне. Він такого там гамна роздасть, що всі, блядь, охуї. Це ж добре, що нормальні пацани поїхали, а не як одного року послали якесь патлате по цілому писку з хуєм між ногами. Вбрали ту якусь блюзку, воно ходило, співало, співало, тому виграло. Так я знаю, що воно виграло. Судді на то подивилися, ну і подумали: боже, то воно яке слабе. Ну і через то присудили перемогу. Ну а що, над хворими людьми сміятися не можна. І взагалі, я думаю, що на Євробаченні треба ввести нові стандарти. Хоча б, щоб було понятно, якої статі представник країни. А то прийде опять на Євробачення виступати якесь ні то сина, ні то дочь. Судді подивляться, подумають, ну яке слабе, і опять виграє. Коротше, братва, я надіюся, що це Євробачення пройде нормально, ніхто по дорозі не впаде в яму, яку забули заштопати, ніхто не зіб'ється, а то я знаю, як наш народ любить споювати, ніхто не впаде в дирку у сільському туалеті і не втопиться там. І все буде хорошо. Ну а на сьогодні все. Ставте лайки, підписуйтеся обов'язково на канал. І да, братва, дякую, що нагадали, я абсолютно повністю забув за самий чоткий комент. Коротше, самий чоткий комент попаде у наступний відос. Не забувайте за червоного чебурека робити фотки, бо я то все дивлюся, то все моніторю. Пока!